Сьогодні хочу зняти для вас відео про картки Домана. У нас є валіза, на той момент сама більша. Кількість карток в даній валізі 1386 слів туди входить. Валіза доволі велика, має таку ручку гнучку, за допомогою якої можна її переставляти. Ми зберігаємо картки просто в ній, це є зручно, і вона, от бачите, не пошкоджується, вона собі зберігається. Коли я думала над тим, купляти чи не купляти даний набір, шукала в інтернеті відео для того, щоб переглянути, які картки бувають, що входить в дану валізу і так далі. Від такого хорошого відео, яке би мені сподобалось і в якому би я зрозуміла, що і як, я не знайшла. Тому, коли придбала дану валізу, вирішила зняти його для вас. Можливо, комусь буде все-таки цікаво і ви переглянете дане відео. Хочу розповісти вам, що входить саме в цю валізу, яка є в мене в наявності, які є тут набори і з чим саме ми її придбали, нам ще там йшов невеличкий подарунок. Отже, в даній валізі є 33 набори карток і йшла книга в подарунок. Що за книга, покажу вам в подальшому. І тут, бачите, є картки, вони розділені по темах, і ось різні теми. Наприклад, квіти, емоції, одяг, іграшки, птахи, дієслова, їжа. Також є 120 основних англійських слів і неправильні дієслова, їх також є 120 карточок, аксесуари, побутова техніка і електроніка, активності, дикі тварини, далі прикметники, свійські тварини, овочі, прийменники, професії, пори року, місто, фрукти, інтер'єр, природа, сім'я, кольори, абетка, предмети, водяні тварини, числа, посуд, форма, транспорт та людина. Ось такі ось теми, 33 набори, 33 теми, по суті, можна сказати. Це є дуже багато і мені здається, що для діток це є дуже добре. Ми брали валізу англо-українську. Що це означає? З однієї сторони слова є на англійській мові, тут ви можете їх бачити на англійській. З іншої сторони є така ж сама картиночка, тільки зі словом на українській мові. Це є зручно, тому що за допомогою тих карток ви можете вчити англійську мову в школі, тому ви можете їх використовувати довгий термін. Якщо вони є також тільки на українській мові, але якщо їх брати лише на українській мові, Ну, то їх там до років 4-5, поки ви вивчите там слова, в подальшому вони вже вам, напевно, не пригодяться. А от якщо є українсько-англійський, це є дуже добре, і можна їм використовувати по-різному. Де саме описано, як використовувати ці картки, це в нас є всередині, от валіза так відкривається. І ось є така книжка, про яку я вам розповідала, як виростити вундеркінда, вона йшла в подарунок, і саме в цій книжці описано, як саме вчити дитинку за допомогою цих карток. Там є різні ігри і так далі. Про цю книгу я вам розповім детальніше пізніше, тому що це займе трішки часу. Хотілося б розказати вам більш так по змісту, так, щоб ви розуміли, що там саме входить. І тут, бачите, є ігри з картками, щасливі діти і так далі. Ну, це треба розбирати вже більш детально. Як виглядають самі картки? От вони ще запаковані окремо, в такому упакуванні. Кожна тема, яку я вам перечитувала, є запакована окремо. Це є дуже зручно, тому що вони між собою не змішуються і вони постійно можуть бути в порядку. Отак ми їх використовуємо і складаємо назад в нашу валізу, вони завжди в порядку і нічого нікуди не губиться. Можу ще показати вам всередині, як вони виглядають. Ось вони запаковані, ви собі відкриваєте. Зараз, секундочку, я вам ось так покажу. Таке ось упакування. Ну, для постійного використання, я думаю, його більш ніж достатньо. Ми вже скільки часу користуємося, воно не рветься і досить добре вони там собі зберігаються. Карточки. Ось така картка. Вони є доволі гнучкі. Я не можу сказати, що вони з дуже такого грубого картону. Ні, вони з такого легкого картону, вони от гнуться. От. Ну, тут, бачите, я взяла вам, відкрила алфавіт. Алфавіт є лише на англійській мові. І з іншої сторони є на ту букву так, слова і одразу переклад. Ну, тут карточки виглядають так. Я вам ще покажу, як виглядають стандартно картки. Наприклад, тема транспорт, так? І витягуємо першу картку. Ось, байдарка з однієї сторони, з іншої сторони ви також можете бачити на англійській мові і є транскрипція, що є дуже добре, тому що не всі ми вміємо ідеально читати на англійській мові.
Тому є транскрипція, можна собі перекладати. До речі, чим ще дуже добре, і яку гру ми придумали навіть собі з чоловіком, ми сідаємо ввечері і відкриваємо, наприклад, якусь тему і згадуємо англійські слова. Хто там більше вгадає, хто там більше скаже, тому що, ну, не всі знаємо слова, той перемагає. Можна взагалі різні ігри придумувати. Так само можна грати, наприклад, «Вгадай, хто я». Так, це більш таке для дорослих, там собі якусь картинку вибираєте, показуєте, хтось вгадує, хто ви і так далі. Або навпаки, хтось витягає, ви маєте вгадати. Ось. От така от валіза доволі хороша, я дуже нею задоволена. На той момент, коли я її замовляла, вартість її була 2000 гривень. Нам ще в подарунок до неї йшла оця книга. Ну, вона йде в всіх, напевно, валізах, я так собі думаю, тому що, ну, там розповідається, як використовувати дані картки. І нам в подарок ще йшло 40 карт, де є країни, прапори, столиці. На той момент, не знаю, як в інших, ми замовляли на сайті, зможу вам, якщо вас зацікавить, скинути, на якому саме сайті. На той момент було ось так. От бачите, з однієї сторони є прапор, пише якої країни, з іншої сторони країна на українській мові. І ось зблизька, як виглядає. Це є сама мапа. Доволі-доволі зручно, мені дуже ці картки подобаються. З синочком займаємося ними з півроку. <clears throat> Будемо бачити, як буде в подальшому, як по запам'ятовуванні слів. Все, якщо вам сподобалось дане відео, натискайте, будь ласка, пальчик догори і дивіться наступні відео, буду знімати більш детально вже про саму книжку. І якщо вас зацікавить, то зможу кожну тему зняти окремо, тому що я для себе також шукала, бо в мене була ідея зробити такі картки самі, просто там собі роздрукувати, так? І я хотіла знати, що входить, щоб приблизно розуміти, що можна зробити. Такого відео я також в інтернеті не знайшла, тому я думаю, що все-таки по кожній темі просто вам окремо знімлю такі відео, і якщо вас буде цікавити, ви собі зможете переглянути, які слова входять по якій темі. Все, дякую вам тоді за увагу, переглядайте відео і ставте пальчик догори. Дякую вам!